Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – склад числа десять та переставний закон додавання. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні працюємо за підручником сторінка двадцять два та друкованим зошитом сторінка тринадцять. Почнемо з усної лічби. Гра «Веселі приклади». До кількості лап у бджоли додайте кількість пальців на двох руках. Діти, уважно подумайте, скільки лап у бджоли і скільки пальців на двох руках. А тепер додайте ці числа. Отже, у вас повинно вийти шість плюс десять дорівнює шістнадцять. Від кількості пальців на двох руках відніміть порядковий номер суботи. Подумайте, скільки пальців у вас на двох руках і номер суботи по порядку, який у нас день іде. І відніміть. Отже, повинно бути десять відняти шість дорівнює чотири. Наступне. Від улюбленої оцінки учня відніміть кількість пальців на двох ногах. Поміркуйте, яка улюблена оцінка у учня. І відніміть кількість пальців на двох рука-, ногах. Вірно, повинно вийти дванадцять відняти десять дорівнює два. До кількості місяців у році додайте число голів у Змія Горинича і порядковий номер п'ятниці. Давайте розберемо. Тут треба додати три числа. Кі-, до кількості місяців у році, подумайте, скільки місяців у році. Додайте число голів у Змія Горинича. Поміркуйте, скільки в нього голів. І порядковий номер п'ятниці. Пригадайте, яка стоїть у нас по порядку п'ятниця. І у вас повинно вийти дванадцять місяців плюс три голови Змія Горинича плюс порядковий номер п'ятниці п'ять дорівнює двадцять. Молодці! Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити, запишіть число, класна робота.
Та запишіть числа, які перед вами, від найменшого до найбільшого. Давайте перевіримо. Ви повинні були записати десять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три і двадцять п'ять. А тепер попрацюємо над виразами. Вам потрібно записати вирази в зошит, тільки ті, значення яких дорівнює десять. Поставте відео на паузу, обчисліть вирази усно і запишіть тільки ті, де відповідь буде десять. Давайте перевіримо. сім плюс чотири нам не підходить, буде одинадцять. десять мінус нуль нам підходить, буде десять. чотири плюс шість підходить. тридцять відняти двадцять підходить. дев'ять плюс один також підходить. десять плюс нуль теж буде десять. два плюс вісім підходить. дев'ять плюс два не підходить, буде одинадцять. І три плюс сім підходить. Ось такі вирази ви повинні були записати собі в зошит. Переходимо до роботи з підручником. Відкрити сторіночку двадцять два. Виконаємо завдання один. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами пригадати склад числа десять. Давайте складемо відповідні вирази за малюнком. Отже, подивимося на перший рядок. З лівої сторони у нас одна бусинка, да, <laughs> будемо казати бусинка. А з правої сторони в нас, порахуйте, скільки, діти? дев'ять бусинок. Отже, десять у нас складається один плюс дев'ять. Далі дивимось рядок на жовті бусинки. Рахуємо зліва і справа. Отже, десять у нас складається ще з чого? два плюс вісім. Наступний рядок дивимося. Ще десять складається з три плюс сім. Молодці. Наступний рахуйте рядок. Зліва і справа рахуйте. Правильно, десять ще складається з чотири плюс шість. Тепер помаранчеві рахуємо. десять ще складається з п'ять і п'ять. Тепер зелені. десять складається з шість плюс чотири. Ще десять складається з сім плюс три. Молодці. Рахуємо тепер голубі.
Так, десять складається з вісім і два, вісім плюс два, молодці. Так, сині рахуємо. І десять складається з дев'ять плюс один. Молодці. Ось ми з вами пригадали склад числа десять. Попрацюємо над завданням два. Виконаємо його також усно. Перед вами вирази. Вам потрібно знайти істинні рівності. Так, давайте міркувати. Перший вираз два плюс три дорівнює три плюс два. Це істинне чи ні? Що значить істинне, діти, пригадуйте? Це значить вірне, це правильне. Отже, подивіться, два плюс три буде п'ять, і три плюс два також буде п'ять. Це істинна рівність, молодці. Наступну дивимося рівність. Отже, сім мінус п'ять, п'ять мінус сім. Чи являється цей вираз істинною рівністю? Ні, діти, він не являється, тому що сім мінус п'ять дорівнює скільки? два, а п'ять мінус сім ми взагалі не можемо відняти. Наступне дивимось чотири відняти чотири, дев'ять відняти дев'ять. Дійсно, ця, ці, цей вираз являється істинною рівністю, тому що чотири відняти чотири – нуль, і дев'ять відняти дев'ять теж буде нуль. Наступне дивимося дванадцять додати п'ять дорівнює п'ять додати дванадцять. Дійсно, цей вираз являється істинною рівністю, тому що і зліва, і справа буде однакова кількість. А ми можемо просто подивитися, що у нас поміняли просто числа місцями. Наступне сімнадцять відняти п'ять дорівнює сім плюс п'ять. Давайте порахуємо. сімнадцять відняти п'ять скільки буде? дванадцять. І сім плюс п'ять теж буде дванадцять, тому ця, цей вираз являється істинною рівністю. Наступне тринадцять відняти один і одинадцять плюс три. тринадцять відняти один, скільки буде, діти, говоріть? дванадцять. І одинадцять плюс три – чотирнадцять. Він нам не підходить, він не являється істинною рівністю. Далі сім мінус сім дорівнює нуль. Істинна це рівність? Так, діти, дійсно сім мінус сім буде нуль, це істинна рівність. п'ять плюс нуль дорівнює п'ять. Так, це теж істинна рівність. А нуль плюс нуль дорівнює два. Ні, це нам не підходить, бо нуль плюс нуль буде нуль. Це не являється істинною рівністю. Молодці.
Трошки відпочинемо. Ну що, продовжуємо працювати далі. Подивимося в підручнику завдання номер три. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами скласти задачі за таблицею. У нас є мрійниця і поспішайко. Давайте подивимося, що вони роблять. Вони читають книжку. Давайте складемо задачу про поспішайка. Ну, яку ми можемо скласти, наприклад, Поспішайко читав книжку. В суботу він прочитав, скільки, подивіться в табличку? Три сторінки, правильно. А в неділю він прочитав одну сторінку. Скільки всього сторінок прочитав Поспішайко? Так, давайте складемо умову задачі. Отже, у нас є субота, де Поспішайко прочитав три сторінки, і неділя, де Поспішайко прочитав одну сторінку. Нам потрібно з вами знайти, скільки всього сторінок він прочитав. Подумайте, як знайти відповідь на це запитання. Правильно, дужка разом означає дію додавання. Завжди, діти, запам'ятовуйте це. Отже, нам потрібно три плюс один дорівнює чотири сторінки. Прочитав Поспішайко. А тепер подивимося на мрійницю. Складемо задачу по її малюнку.
Говоріть, говоріть, діти, давайте разом. Мрійниця читала книжку. В суботу вона прочитала скільки, подивіться? Одну сторінку, правильно, а в неділю три сторінки. Запитання, яке у нас буде? Скільки сторінок прочитала мрійниця? Молодчинки. Давайте подивимось на коротку умову. Отже, мрійниця в суботу прочитала одну сторінку, а в неділю три сторінки. І треба знайти, скільки вона всього прочитала сторінок, тобто разом. Подумайте, якою дією будемо виконувати цю задачу. Правильно, діти, дія, е, вірні, дужка разом, да, нам треба знайти, скільки всього означає дію додавання. І який вираз ми складемо? один плюс три дорівнює чотири сторінки. Отже, який можемо зробити висновок? Що і Поспішайко, і Мрійниця прочитали однакову кількість сторінок. Тільки різниця в чому? В тому, скільки сторінок вони читали по днях. Але що ми бачимо? Що цифри у нас однакові, три і один, один і три. І яке ми можемо тут пригадати правило? Правильно, діти, від перестановки доданків сума у нас не змінюється. Молодці! Роздивимося з вами в друкованому зошиті завдання номер два на сторіночці тринадцять. Виконаємо його письмово. Нам потрібно скласти рівності за малюнками. Давайте подивимося перший малюнок. Що намальовано? Правильно, лоток з яйцями. Давайте складемо рівність тут. В першому лотку у нас було три яйця і дві пусті, два пустого місця, а в другому лотку було два пустих місця і три лотка. три плюс два дорівнює два плюс три. Таку рівність можна скласти за цим малюнком. Наступний, подивіться, у нас гроші. п'ять гривень, десять гривень, десять гривень і п'ять. Складемо рівність. Перевірте себе. п'ять плюс десять дорівнює десять плюс п'ять. І останній малюнок, подивіться, в нас зошити. Є червоні зошити і білий зошит. Яку тут скласти можна рівність?
Перевірте себе. Отже, у нас чотири зошита червоних, один білий, а з іншої сторони навпаки один білий, чотири червоних. І рівність можна скласти таку: чотири плюс один дорівнює один плюс чотири. Яку ж властивість чисел ми тут помітили? Вірно, знову тут у нас переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума у нас не змінюється. Це треба, дітки, запам'ятати. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Якщо у нас є два числа два і три, ми, якщо ми їх поміняємо місцями при додаванні, сума все одно не зміниться. Попрацюємо з підручником завдання п'ять, виконаємо його письмово. Вам потрібно виконати дії за зразком. Подивіться, будь ласка, на зразок. шістнадцять плюс три дорівнює дев'ятнадцять. дев'ятнадцять відняти три дорівнює шістнадцять. дев'ятнадцять відняти шістнадцять дорівнює три. Що ви помітили в цьому зразку, діти? Вірно, що тут є один приклад на додавання і два приклади на віднімання. І подивіться, числа у нас однакові. Отже, тут застосували що у нас? Правило, що з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Пригадайте, як це робити. Ми беремо суму, віднімаємо спочатку відомий доданок, а потім беремо знову суму і віднімаємо наступний доданок. Правильно. Отже, у вас є два рядки виразів. Давайте так, перший рядок виконують дівчатка, а другий рядок виконують хлопчики. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Не забудьте записати завдання номер п'ять. Переходимо до наступного. Завдання шість і сім. Виконаємо його письмово. Нам потрібно поміряти довжину кожного відрізка. Накреслити відрізки потрібно будуть інші, які доповнюють наші дані відрізки до одного дециметра. І записати відповідні рівності. Давайте міркувати. Перш за все, нам потрібно що зробити? Виміряти довжину відрізків в підручнику. Беремо лінійку і давайте міряти. Перший відрізок скільки сантиметрів міряйте?
Правильно, три сантиметри. Другий відрізок два сантиметри і третій відрізок п'ять сантиметрів. Молодці. Далі нам потрібно накреслити нові відрізки, які будуть доповнювати наші відрізки до одного дециметра. Давайте пригадувати, в одному дециметрі скільки сантиметрів? Правильно, в одному дециметрі десять сантиметрів. Отже, нам потр-, у нас є відрізок три сантиметри. Нам потрібно накреслити такий відрізок, який би доповнював до десяти сантиметрів. Як знайти, який же відрізок нам треба креслити? Нам потрібно, щоб було десять, у нас є три. Яку ще частинку треба домалювати? Подумайте. Треба від десяти відняти три. І буде наш відрізок сім сантиметрів. Наступний, дивимося, у нас є два сантиметри, нам потрібно, щоб було десять. Яку частинку треба домалювати? Треба десять відняти два дорівнює вісім. Молодці. І останнє поміркуйте. Треба десять відняти п'ять дорівнює п'ять сантиметрів. Розумнички. А тепер беріть лінійку і треба нам накреслити відрізки. Креслимо відрізок сім сантиметрів, вісім сантиметрів і п'ять сантиметрів. А тепер роздивимося сьоме завдання. Нам потрібно знайти суму довжин усіх-усіх шести відрізків. Тобто ті відрізки, які у нас були спочатку в підручнику, і ті, які ми з вами накреслили в зошиті. Треба знайти суму. Поставте відео на паузу та спробуйте знайти суму самостійно. Отже, пригадуємо з вами, сума – це у нас дія додавання. Нам треба було додати три плюс два плюс п'ять плюс сім плюс вісім і плюс п'ять. Який закон ми можемо застосувати в даному виразі? Вірно, діти, переставний закон. Якщо у нас всі дії додавання у виразі, ми можемо застосувати переставний закон для того, щоб нам було легше порахувати. Як же ми тут можемо переставити місцями числа? Ми можемо зробити три плюс сім, це буде десять, два плюс вісім, це буде десять, і п'ять плюс п'ять, це буде десять. А ви знаєте, що десятками рахувати набагато легше. десять плюс десять плюс десять буде тридцять сантиметрів.
Самостійно опрацюйте в друкованому зошиті на сторінці тринадцять завдання, які залишилися. Дякую вам за роботу. Оберіть листочок вашого настрою на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!